Бути українцем – це відчувати силу і гордість рідної землі, що рясно вкрита історією та традиціями. Це бути світлом на темному шляху, не зламатися і стояти за свободу, гідність та правду. Ми українці і ми стоїмо. І з вами в етері Кременчуцькі новини про події дня. Дивіться прямо зараз у програмі. Кременчук із великим сумом провів в останню путь мужнього та відданого захисника України Олександра Телепу. Вічна слава герою!
Сьогодні Кременчук схилив голову в скорботі. Місто провело в останню путь свого сина, свого захисника Олександра Телепу. Йому назавжди залишиться сорок. Його ім'я вписано в історію боротьби за незалежність серед воїнів, які віддали найцінніше – своє життя.
Солдат Телепа Олександр Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер вісім. Помер тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року через гостру легенево-серцеву недостатність.
Олександр помер тридцятого квітня в одній з лікарень міста. Його серце зупинилось, але пам'ять про нього житиме вічно в серцях всіх, хто його знав. У нього було ще стільки планів, мрій і доріг попереду. Він не встиг створити родину, не встиг втілити все задумане, але встиг зробити головне – стати на захист батьківщини. Його класна керівниця Наталія Іванівна зі сльозами на очах згадує, яким Олександр був у шкільні роки – добрим, щирим, завжди готовим допомогти. Він залишався таким і в дорослому житті – відкритим, надійним, відданим.
Сашка ми запам'ятали працелюбним, турботливим, уважним. Знаєте, говорять, що уходять з життя краще. І це якраз про Сашу. Тому що якщо комусь із однокласників потрібна була допомога, то він завжди прийде і навіть ніколи не скаржився на те, що йому важко. Царство Небесне, Саша, ми будемо про тебе пам'ятати завжди.
Олександр залишив по собі світлий слід у серцях тих, хто його знав, у пам'яті міста, в історії країни. І хоч тепер він серед небесного воїнства, кожен з нас відчуватиме його поруч, у тихій молитві, у тріпотінні прапора, у мирному небі над головою. Вічна пам'ять і слава воїну Олександру Телепі. Герої не вмирають. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Увага! восьмого та дев'ятого травня кременчуцькі заклади освіти навчатимуться за дистанційною формою. Із чим пов'язані такі зміни, розкажемо далі.
Російський ворог знову загрожує обстрілами мирним містам України. В соцмережах шириться новина про можливий обстріл Кременчука найближчими днями. У зв'язку з погіршенням безпекової ситуації в країні виконавчий комітет Кременчуцької міської ради прийняв рішення щодо переведення закладів загальної середньої та позашкільної освіти на дистанційну форму навчання восьмого та дев'ятого травня. Наголошуємо на важливості дотримання правил безпеки. У разі сигналу «Повітряна тривога» негайно прямуйте до найближчого укриття. Не ігноруйте попередження. Бережіть себе та близьких. Разом подолаємо всі загрози. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Полтавщина робить кроки до сталого майбутнього. У Семенівці провели День карбонового поля, присвячений вуглецевому землеробству, сучасному підходу до аграрної справи, що поєднує економічну вигоду з турботою про довкілля. Більше вже за мить. Уже багато років країни світу переходять на вуглецеве землеробство, бо це допомагає боротися зі зміною клімату, покращує стан ґрунтів і робить фермерство стійкішим. Україна також поступово рухається в цьому напрямку, зокрема й Полтавщина. У селищі Семенівка Кременчуцького району провели захід для аграріїв, на якому розглянули практичні кейси ефективного посіву та вологоутримання, які у свою чергу є ключами до прибутку та сталості вуглецевого землеробства. До обговорень долучилися тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут та начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. Також був присутній Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.
Вуглецеве виробництво і вуглецеві сертифікати, які передбачають для стимулювання для того, щоб екологічно працювати з землею, вони якраз направлені на те, щоб фермери, для того, щоб сільхозпідприємства були вмотивовані і зацікавлені про те, щоб бережно і ефективно використовувати земельний ресурс і відповідально ставитись до екології, і в тому числі до майбутнього економічного зростання.
Простими словами, вуглецеве землеробство – це методи ведення сільського господарства, які допомагають затримувати вуглець у ґрунті та рослинах, замість того, щоб він потрапляв в атмосферу у вигляді вуглекислого газу. Десятки фермерів, представників агробізнесу, вчених, дорадників доєдналися до заходу, аби більше дізнатися про це.
Полтавщина розуміє важливі тенденції для майбутнього і дійсно рухається в авангарді, і я б навіть сказав на випередження, тому що, на жаль, зрозуміло, війна на це впливає, але ще не кожен регіон України має таку чуйку, можна сказати, сленгово, до того, що буде важливо завтра. Тому що ми впевнені, що війна завершиться, завершиться нашою перемогою, і треба буде далі завтра рухатись і розвиватися.
На сьогоднішній день ми бачимо, що всі галузі розвиваються і впроваджують новітні технології, як промисловість, так і от сьогодні аграрний напрямок також буде не тільки дивитися теоретично, а і практично побачить, як можливо Це впровадити новітні технології в аграрній сфері.
Зустріч була спрямована на демонстрацію практик вуглецевого землеробства, які дозволяють зберігати вуглець у ґрунті, підвищувати його родючість та покращувати рентабельність господарства. Людмила Мілашевич, семенівський селищний голова, зробила все можливе, аби організація заходу була на найвищому рівні.
Аграрний сектор – це не тільки землероби, це й науковці, це й експерти, це праця великої кількості людей. І тому я сьогодні щаслива, що в цьому залі сидять небайдужі люди, які розуміють, що треба йти вперед. А для того, щоб треба йти вперед, треба зустрічатися, треба навчатися. І для цього є всі-всі-всі можливості.
Ми тут не просто заради чергового заходу. Ми тут, бо аграрний сектор стоїть на роздоріжжі. Світ змінюється, волога стає дефіцитом, ґрунти втрачають родючість, ринки нестабільні. У цьому світі вже не працюють старі рішення. Потрібна інша логіка, логіка довгострокової ефективності, збереження ґрунту, нових доходів.
Однією з найпоширеніших практик вуглецевого землеробства є мінімальний обробіток ґрунту no-till або strip-till. Це методи землеробства, при якому ґрунт майже не орють або й взагалі не чіпають. Замість того фермери сіють насіння прямо в залишки попередньої культури. Спікери, які вже мають практичний досвід, поділилися всіма перевагами такого методу роботи.
Чому все це потрібне всім? Оце карбонове землеробство. По одній простій причині. Форма два соя коштує дванадцять тисяч, з документами соя, соя коштує вісімнадцять тисяч. Тобто, якщо у вас документи є, ви маєте товар, який продається. Якщо у вас документів нема, у вас є просто куча зерна, яка коштує наполовину дешевше.
Ми виростили кукурудзу два-три метри, стоїть кукурудза, зібрали кукурудзу, спалили її. Це не карбонове землеробство. В карбоновому землеробстві ще дуже важлива консервація оцих пожнивних рештків або кукурудзи, або пшениці, фіксація їх не, не в ґрунті, а на ґрунті.
Обговорили на заході й висів покривних культур за допомогою агродронів, що є частиною вуглецевого землеробства. Загалом сьогоднішній захід «День карбонового поля» є продовженням серії заходів на тему «Вуглецеве землеробство на Полтавщині. Шлях до прибутку та сталого майбутнього». Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні відбулося засідання дванадцятої позачергової сесії Кременчуцької районної ради. Які рішення ухвалили представники депутатського корпусу? Дивіться у наступному матеріалі.
дванадцята позачергова сесія Кременчуцької районної ради почалась зі складання присяги нової депутатки. Минулої сесії представники депутатського корпусу прийняли рішення про припинення повноважень депутатки Лариси Дзюби. Тож від сьогодні її замінила Оксана Корлякова.
Я, Корлякова Оксана Вікторівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду додержуватися Конституції України, та законів України, сприяти втіленню їх у життя, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування, у вирішенні питань місцевого значення.
Загалом депутати розглянули тринадцять питань порядку денного. Серед них внесення змін до раніше прийнятих рішень, а також питання, що стосуються фінансів. Ухвалили рішення про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки на фасаді адміністративного будинку Кременчуцької районної ради у пам'ять про депутата Кравченка Михайла, який загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Також заслухали доповідь керівника Кременчуцької окружної прокуратури Олега Балаєва щодо результатів роботи на території Кременчуцького району.
Завдяки вжитим заходам органами поліції спільно з окружною прокуратурою за результатами роботи у дві тисячі двадцять четвертому році досягнуто окремих позитивних результатів щодо динаміки злочинності на окремих категоріях злочинів. Так, на територіальних громадах Кременчуцького району зареєстровано шістсот двадцять кримінальних правопорушень проти шістсот вісімдесяти чотирьох за аналогічний період минулого року, двадцять третього року, з них обліковано триста сімдесят одне кримінальне правопорушення. Зменшилась на одинадцять відсотків кількість тяжких злочинів на території Піщанської гро-, територіальної громади, водночас вчинено сім особливо тяжких злочинів, в тому числі злочин проти статевої свободи та статевої недоторканності на території вказаної громади.
Видно, що прокуратура працює. Сподіваємось, і далі буде працювати. Колеги, якщо немає зауважень, заперечень, пропоную голосувати, поставити на голосування вже це питання за основу та в цілому.
Затвердили та ввели в дію штатний розпис Кременчуцької районної ради. Також депутати ухвалили рішення щодо затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом викупу, та затвердження списку присяжних Кременчуцького районного суду Полтавської області. Серед питань порядку денного були і ті, що стосувалися дострокового припинення повноважень депутатів Юрія Кірєєва, Ольги Лобової та Вікторії Шляхової. Представники депутатського корпусу проголосували проти даних рішень. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Про те, що сьогодні обговорювали депутати на засіданні однієї з постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради, дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці провели засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Тетяна Сергієнко, Ігор Штефан та Інна Петренко. Очолив засідання Олександр Плескун.
У нас сьогодні будуть розглядатися проекти рішень виконавчого комітету, закрита і відкрита частини. Проєктів рішень, які планується винести на сесії, поки немає. Будемо розглядати на наступному тижні.
На початку засідання розглянули рішення щодо виділення коштів з міського бюджету для департаменту охорони здоров'я. Також розглянули фінансування ремонту одного з навчальних закладів міста.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок Департаменту освіти для гімназії номер двадцять два на оплату послуг з поточного ремонту рулонної покрівлі закладу. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Окрім цього, обговорювали питання стосовно виділення коштів для закладів загальної середньої та дошкільної освіти Кременчука для погашення штрафних санкцій на виконання наказів Господарського суду Полтавської області.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі один мільйон триста сімдесят вісім тисяч сто п'ятдесят чотири гривні сорок п'ять копійок Департаменту освіти. Із них двісті сімдесят шість тисяч шістдесят шість гривень сорок шість копійок для закладів загальної середньої освіти Кременчуцької міської ради, один мільйон сто дві тисячі вісімдесят сім тисяч дев'яносто дев'ять копійок для закладів дошкільної освіти.
Також членами комісії було прийнято до розгляду кілька питань, які стосувалися виділення коштів на потреби комунальних підприємств міста. Наостанок в рамках засідання було винесено пропозицію щодо об'єднання зусиль відразу кількох депутатських комісій, які під час виїзних засідань контролюватимуть виконання ремонтних робіт в укриттях шкіл та садочків Кременчука.
Я думаю, що це правильно і дійсно ті, хто виконує роботи, вони, ну, в першу чергу будуть розуміти, що є контроль депутатський, і вони будуть якимось чином буде стимулювати їхнє скоріше виконання робіт. Дякую. І хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні кременчуцька співачка, справжнє соловейко Крюкова Олена Івлєва відзначила п'ятдесят п'ять років творчої діяльності. Радість свята вона розділила у колі близьких та друзів. Як це було, бачили наші журналісти.
А душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Крюківське соловейко, голос якого торкається найпотаємніших струн людських сердець. Саме так говорять про Олену Івлєву ті, хто хоча б раз чув її спів. Вже п'ятдесят п'ять років вона дарує людям не просто пісні, а справжні емоції, світло та надію. Тож з нагоди ювілею сьомого травня у філії Правобережна комунальної установи «Турбота» відбувся її святковий концерт. Сама ж Олена пригадує, що вперше вийшла на сцену у сімнадцять років, і це стало для неї справжнім випробуванням.
Вийшла на сцену, я глянула, скільки людей, скільки на мене очей дивиться. І я злякалася і забула слова, і пішла зі сцени.
А потім там дівчинка була така, каже: ой, Леночка, якщо ти зараз не вийдеш, ти не вийдеш ніколи. І я зібралася і вийшла на сцену, до сих пор співаю. Я люблю класику, оперу, оперету, романси, українські народні пісні. Ну, сьогодні частично прозвучать пісні, які я дуже люблю.
І ось уже понад півстоліття кожен виступ Олени – це маленька перемога, а пісня, яку вона співає, і досі здатна розчулити серця слухачів. Її голос, наче магніт, притягує людей, дарує їм спокій і радість, допомагає знайти надію навіть у найтемніші моменти життя.
Такий голос в Кременчузі – це єдиний голос. Вона є зіркою Кременчука, яка дарить такі пісні, які впадають в душу, в серце кожної людини. Так що я вважаю, що заслужено, заслужено вона сьогодні відмічає свій такий прославлений ювілей.
Крім святкування ювілею в колі друзів, цей концерт для Олени став також можливістю подякувати кожному, хто йшов з нею цей тернистий шлях, підтримував і надихав.
Дуже вдячна своїм рідним, близьким, друзям, які підтримують мене у цих питаннях. Вони знають, що я дуже люблю музику, дуже люблю пісні. Ну і виконувати їх також люблю.
Сьогоднішній концерт ювілярки – це ще один яскравий момент на її довгому та надихаючому шляху. Тож нехай серце Олени завжди співає, а голос дарує радість і тепло кожному, як це було й досі. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Побачити світ та виступити на сцені перед відвідувачами паризького Діснейленду – це все стало можливим для учасників народного ансамблю сучасного танцю «Каприз». Детальніше про це вже за мить.
Кременчужани вкотре продемонстрували усьому світу, що наше місто виховує талановиту молодь. Мова йде про народний ансамбль сучасного танцю «Каприз», який нещодавно повернувся з гастролів з Франції, де юні танцюристи та танцюристки виступили з великою шоу-програмою на сцені Діснейленду.
У вересні місяці у нас з'явилося бажання відвідати Діснейленд. Ми подали заявку, чекали півроку на відповідь і все ж таки отримали це запрошення на цей концерт. І ми готувалися дуже старанно цілий рік, підготували двадцятихвилинну програму нон-стопом, виступали як і сучасні, так і народні номери. Зал нас дуже підтримував, це було дуже приємно. І дуже дякуємо яскравій країні, громадській організації, яка допомогла у цьому всьому.
Однак кременчужани встигли не лише попрацювати, а й розважитися, адже окрім виступу, учасники колективу також мали змогу відвідати атракціони паризького Діснейленду та прогулятися європейським містом. А найголовніше, що дівчата та хлопці гідно представили наше місто на такому високому рівні.
Було дуже цікаво те, що нам спочатку там все так офіціально, ні- не, не, ну, не можна знімати закулісся, потім е, переживання були дуже великі.
Е, Виступали і насолоджувались моментом, що ми зараз як е, в світі іграшок, і ми як ляльки виступаємо і представляємо е, нашу країну.
Важливо, що у такі складні для України часи кременчуцька молодь все ж має можливість розвиватися і творити таке прекрасне мистецтво.
Це була неймовірна подорож. Для нас була велика честь виступати в такому легендарному місті, як Діснейленд. Ми не тільки показали свою програму, а ще й відчули справжню казку довкола. Особливо приємно було те, що глядачі підтримували нас. Це нам, нас надихає рухатися далі і ставати ще кращими.
За свій феєричний виступ народний ансамбль сучасного танцю «Каприз» отримав медалі, кубок і відзнаку. Вітаємо юні кременчуцькі таланти з цією подією, адже для них це неймовірний досвід, який відкриває нові можливості для професійного розвитку у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
вісімнадцятого травня Кременчук наповниться унікальними звуками українських народних інструментів. У міському палаці культури відбудеться ювілейний концерт Національного академічного оркестру народних інструментів України, присвячений п'ятдесятип'ятиріччю колективу. Де придбати квитки, дізнавайтеся у нашому сюжеті.
Вже вісімнадцятого травня Кременчук зазвучить автентичними народними інструментами, святкуючи ювілей неповторного оркестру «Наоні». Бандури, цимбали, кобзи, скрипки, ліра, козацька труба та інші інструменти – все це те, що робить оркестр «Наоні» унікальним. Концерт зачарує своїм звучанням, об'єднає вимір класики та сучасності. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли був заснований оркестр і відбулась перша репетиція «Наоні», змінилось декілька поколінь і складів оркестру. Незмінним залишається те, що вже п'ятдесят п'ять років «Наоні» є потужною спільнотою завзятих ентузіастів, неперевершених майстрів своєї справи та справжніх патріотів, які міцно тримають оборону на культурному фронті України. І зараз, під час повномасштабного вторгнення Росії, «Наоні» під керівництвом художнього керівника та головного диригента Віктора Гуцала постійно підтримують Збройні сили України, відвідуючи воїнів з концертами, підіймаючи бойовий дух наших героїв. Запрошуємо і вас відвідати цю грандіозну подію, на якій легендарний оркестр зіграє свої найкращі композиції, створені за п'ятдесят п'ять років творчого шляху. Квитки можна придбати на сайті «Карабас», а також у касах нашого міста. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто б'ється та працює заради України та нашої незалежності. Дякуємо всім, хто допомагає. Слава Україні!